Випускники-захисники Харківського ліцею номер 8. Справжні патріоти, соколи України, брати маляри Ігор і Олександр. Ігор Маляр пішов захищати Україну ще в 2017-му, коли почалися бойові дії на сході країни. «Якщо не я, то хто?» Так пояснив старший син батькам своє прагнення та бажання піти на війну. Юному захиснику на той момент було всього 19 років. Зараз, у свої 25, Ігор має багатий військовий досвід. Він виконував бойові задачі в Харкові, Херсоні, Донецьку, Запоріжжі, Охтирці, Дергачах, Ізюмі.
Олександр Маляр пішов захищати рідну землю добровольцем теж у 19 років. 11 квітня 2022 року він подав заяву до військкомату, а 12-го вже відправився на першу лінію фронту під Харків. Потім обороняв Київ, пізніше його передислокували в Донецьк. Брати довго не бачилися, але доля прихильно поставилася до них. Так вийшло, що обидва приїхали одночасно у відпустку. Можете собі уявити таку радість і щастя? А потім знову розставання, повернення до побратимів. З травня 2022 року Олександр був вже під Бахмутом. У лютому 2023-го отримав поранення. Зараз ще знаходиться у шпиталі. Бажаємо Олександру скорішого одужання.
Ігоре і Олександре, вітаємо вас з Днем захисників і захисниць України. Надію вам в поміч, щастя в порятунок, удачу в дарунок.
Від щирого серця, з любов'ю і великою пошаною дякуємо вам за мужність.
Повертайтесь, будь ласка, додому.
Низький уклін і наша подяка вашим батькам.